Привіт! Якщо бізнес вже працює на Торгсофт, то знайоме відчуття, що це справді потужна штука, правда? А тепер уявіть, взяти всю цю міць і перенести її в онлайн, запустити власний інтернет-магазин і не колись там, а буквально за один день. Звучить майже нереально, так? Але, власне, саме для цього і створили Торгсофт Онлайн Маркет. Давайте подивимось, як це працює.
І знаєте, це не просто якась рекламна замануха. Це ключова обіцянка всієї платформи. Бо якщо товари вже є в базі Торгсофт, якщо вони вже оцифровані, то сам запуск, він дійсно може бути, ну, просто блискавичним. Погляньмо, як це все відбувається крок за кроком.
Отже, що ж це таке, цей Торгсофт Онлайн Маркет, або скорочено TOM? Важливо розуміти, це не просто черговий конструктор сайтів, яких зараз повно. Ні. Це, по суті, пряме продовження вашої системи Торгсофт. І ось тут ключовий момент, який відрізняє його від, ну, майже всього на ринку. Тут все належить власнику бізнесу. Сервер, база клієнтів, всі замовлення – це все ваше. Жодних комісій з продажів, жодних орендних платформ. Повний контроль і повна власність над своїм онлайн-бізнесом.
І що найкрутіше, все починається там, де вже все знайомо, всередині програми Торгсофт. Не треба вчити щось нове з нуля. Власне, саме оця правильна підготовка даних – це і є ті самі 90% успіху. Це, можна сказати, такий собі секретний інгредієнт, який і дозволяє запустити все настільки швидко. По суті, вся підготовка зводиться до трьох простих, але дуже важливих кроків. Перше – це побудувати логічну структуру за допомогою видів товарів. Уявіть, що це майбутні розділи та категорії на сайті, його скелет. Друге – це, звісно, дати товарам чіткі зрозумілі назви, щоб і люди, і пошукові системи одразу розуміли, про що йдеться. І третій крок, мій улюблений, це моделі. Це просто магія. Саме вони дозволяють зліпити докупи всі варіації одного товару, наприклад, футболки різних кольорів і розмірів в одну красиву зручну картку товару.
А ось як ця магія виглядає на практиці. Те, що всередині Торгсофт виглядає як довгий список, червона футболка S, червона М, синя S, синя М, на сайті перетворюється на щось абсолютно інше, на одну єдину картку товару – футболка. А покупець вже сам спокійно обирає потрібний колір і розмір. Ніякого безладу в каталозі. Все чисто, акуратно і, головне, інтуїтивно зрозуміло. І все це, нагадаю, відбувається автоматично. Круто ж?
Окей, найскладніше позаду. Вся підготовча робота зроблена. І ось тепер починається справжнє диво. Натискається буквально одна кнопка – синхронізація, і вжух! Вся та структура, яку так ретельно вибудовували в Торгсофт, в одну мить перетворюється на готовий, живий, працюючий інтернет-магазин.
І що ми отримуємо в результаті? Ну, по-перше, структура видів товарів з Торгсофту – це тепер готове меню сайту. По-друге, ціни, наявність, залишки – все це оновлюється в реальному часі, без жодних ручних правок. Далі можна погратися з дизайном, обрати кольори, шрифти, завантажити банери, щоб все виглядало у фірмовому стилі. І, звісно, додати всі необхідні сторінки, як от про нас, доставка та оплата, контакти, навіть вказати адреси фізичних магазинів, якщо є опція самовивозу.
І все це підводить нас до головного принципу, до самої суті цієї системи, що на полиці, та й на вітрині. І це працює миттєво й автоматично. Тобто продали щось у звичайному магазині, кількість на сайті одразу ж зменшилась. Змінили ціну в Торгсофт, вона тут же змінилась і для онлайн-покупців. Це і є та сама безшовна, ідеальна синхронізація, про яку мріє кожен підприємець.
Так, вітрина в нас тепер красива і завжди актуальна. Але це ж тільки половина справи, правда? Треба, щоб магазин міг приймати гроші і відправляти товари. Тобто час завести наш e-commerce двигун. Давайте подивимось, як це налаштовується.
І тут теж все зроблено для людей, а не для програмістів. Оплати? Будь ласка, підключаються найпопулярніші сервіси – LiqPay, Монобанк, Портмоне – все, що треба. Доставка? Легко налаштовується нова пошта або самовивіз із магазинів. А ще система сама дбає про комунікацію з клієнтами. Автоматично відправляє листи про підтвердження замовлення, про реєстрацію, про скидання пароля. І, що найважливіше, все це робиться прямо з панелі керування. Ніяких програмістів кликати не потрібно.
Уявімо, магазин працює, перші замовлення пішли. Супер. Але що далі? А далі треба рости. А для зростання потрібні дані, потрібна аналітика. Треба розуміти, що роблять покупці на сайті. І тут TOM теж має козир у рукаві. Це вбудована і дуже проста інтеграція з найпотужнішим аналітичним інструментом у світі.
Хто хоч раз пробував самостійно налаштувати Google Analytics на сайті, той знає, що це може бути справжнім головним болем. Треба лізти в код, розбиратися з тегами, коротше, не для всіх. Так от, тут про це можна забути. Все, що потрібно зробити, це скопіювати один єдиний ідентифікатор зі свого аккаунту Google Analytics і вставити його в одне поле в налаштуваннях сайту. Все. Ніякого коду, ніяких складнощів. Просто скопіював, вставив.
І що це дає? А те, що після цього простого кроку система починає автоматично відстежувати всі ключові дії покупців. Тобто в аналітиці буде видно, ось цей товар просто подивилися, а ось цей додали в кошик. Ось тут людина почала оформлювати замовлення, а ось тут на етапі доставки чомусь пішла з сайту. І, звісно ж, найголовніше – успішні покупки. Це повна картина поведінки клієнтів.
А навіщо всі ці дані? Ну, з ними можна творити дива, можна побачити, які товари справжні хіти, а які нікому не цікаві. Можна знайти слабкі місця на сайті, наприклад, зрозуміти, чому люди кидають кошики. Можна нарешті чітко побачити, яка рекламна кампанія приносить гроші, а яка просто їх зливає. По суті, це перехід від роботи навпомазки до прийняття рішень на основі реальних фактів. А це прямий шлях до збільшення продажів.
Давайте коротко підсумуємо, що ж таке Торгсофт Онлайн Маркет. Це, по суті, три кити, на яких все тримається. Перший – це швидкість. Швидкий запуск, швидка робота сайту. Другий – це безшовна інтеграція. Ідеальна автоматична синхронізація з Торгсофт. І третій, мабуть, найважливіший – це повна власність. Свій бізнес, свої дані, свої правила. Без компромісів. Але найкраща новина – це те, що не треба купувати кота в мішку. Є повноцінна 30-денна демо-версія. Можна все спробувати абсолютно безкоштовно. Команда Торгсофт навіть допоможе розгорнути тестовий магазин на тимчасовому домені. Тобто можна завантажити свої товари, поклацати всі налаштування, подивитися, як все працює вживу, і вже після цього приймати зважене рішення.
Отже, питання наостанок. Чи готовий бізнес вийти в онлайн? Бо з таким інструментом, як бачимо, це вже не виглядає як якийсь складний, довгий і дорогий проект. Це виглядає як цілком логічний і досяжний наступний крок. Можливо, саме час його зробити.